Головнокомандувач Збройних сил пан Валерій Залужний підтвердив збиття повітряними силами ворожих літаків. По-перше, це дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят літак та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Під час ураження літаки перебували над акваторією Азовського моря і, як відомо, після ураження саме Іл двадцять два запросив про екстрену посадку в Анапі, дуже просили швидку і пожежну машину. Далі ми про це все поговоримо. А зараз передаємо слово підполковнику, який розкаже все вам просто про цей літак, тому що я відкрив вам секрет, сьогодні я заходжу в цю студію і чую, як пан підполковник в ролі експерта включається в якесь ЗМІ і дає інформацію стосовно того, що ж могло збити, що збили. І я ревную, пан підполковник, ми все має бути на Армія ТВ.
Воно, воно все і буде, але ми тут не все можемо сказати.
Не все можемо.
А як ви думаєте, з чим збили, чим збили? Я, якщо особисто моя думка, не, не офіційна в якогось відомства, моя особиста, що саме А п'ятдесят ми збили, а Іл двадцять два вже був friendly fire, тому що летіло багатько ракет, вони всі в паніці, що робить, куди стрілять, нажимали кнопки і випадково збили, тому що там видно по йому, по його, ви, звісно, бачили фотографію заднього крила, і там було дуже багато ушкоджень саме уламками. Тобто це ПВОшна ракета, яка його доганяла і осколками, уламками вразила. Стосовно А п'ятдесят, його було збито, чому я вважаю, що ми його збили, а Іл двадцять два збили не ми. Тому що в Іла двадцять два ще був якийсь радіоефір, його доганяла ракета, вони встигли щось сказати, а А п'ятдесят, ось ця, як ви бачите зараз кадри, це здоровенна махіна на базі Іла сімдесят шість побудована, але за допомогою цієї здоровенної, як називають, тарілки, в ній знаходиться велика радіолокаційна решітка, яка дозволяє сканувати простір і знаходити цілі, такі як винищувачі, як заявляють росіяни, звісно, я трошки не вірю цим цифрам, як і взагалі їхнім Т Т Х, тому що вони заявляють, що це шістсот кілометрів. На трьохсот-чотирьохсот вони знаходять крилаті ракети, і на двохсот вони бачать наземні цілі. Для чого цей взагалі літак? І чому це дуже потужна і крута новина, що ми його збили? Цей літак – це головні очі повітряних, протиповітряних і взагалі більшості сил Російської Федерації на прикладі Кримського півострова і в тому регіоні. Тому що, як ми знаємо, кожен літак має дальність бачення не тільки як пілот бачить, а скільки ми, людське око небагато бачить, а літаки бачать відповідно до тої Р Л С, яка знаходиться у нього на борту. В мігів це більше, в сушок це менше, в нових модифікаціях знову воно все помінялось. В Еф шістнадцять це також більше.
може бути від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Але коли якщо потрібно вразити якусь повітряну ціль, наприклад, на двісті кілометрів, а ніяка Р Л С ніякого літака на цю відстань не може побачити. Відтоді оцей літак А п'ятдесят зі своєю антеною може дати ціле вказання на відповідну повітряну ціль, або, наприклад, на нашу Р Л С, яка знаходиться десь під Дніпром, яка сканує повітряний простір і готується відбити наш повітряний напад. Через це, коли злітають всі тушки, Ту дев'яносто п'ять, сто шістдесят і решта бомбардувальників чи МіГ взлітає, разом з ними взлітають і ці А п'ятдесят. Вони спостерігають, де знаходиться наша авіація, спостерігають, де знаходяться наші Р Л С, де знаходиться П П О, і все це сканують і дають інформацію. Через це, коли пролітають ракети по території України, вони також слідкують за своїми ракетами, де збито, що збито. Вони володіють цією дуже важливою інформацією. Я думаю, вам тепер зрозуміло, чим важливий цей екіпаж, не екіпаж, до екіпажу якраз можна перейти. Що, коли вони втратили цей літак з цим екіпажем, тобто там п'ять льотного екіпажу льотного складу можна навчити буквально там за декілька тижнів, бо декілька відрізняється керування від звичайного Іл сімдесят шість в А п'ятдесят. Перевчили ми екіпаж льотний, але от ці люди, які ви бачите зараз, спостерігають екіпаж, який слідкує на цих каналах, на цих своїх моніторах. Раніше це були кіноскопічні лампи, звісно, в А п'ятдесят. А в А п'ятдесят У це якраз ви бачите кадри екіпажа вже з оновлених моніторів, вони спостерігають. Там десять, одинадцять, може дванадцять чоловік бути, їх треба вчити роками. Тобто, якщо ми маємо, ну, ми маємо і Росія має тисячу триста кілометрів лінії бойового зіткнення, Л Б З, так називаємо, їм потрібно не менше трьох таких А п'ятдесят, щоб бачити всю повітряну обстановку в себе на території, і відповідно Л Б З, і з Л Б З, і пів України вони можуть бачити. Коли ми знищили оцей один А п'ятдесят, який літав на Криму, ми південний напрямок майже залишили їх без очей на таку велику дальність до шістсот кілометрів. Звісно, в них є наземні Р Л С, які можуть бачити до ста кілометрів. Звісно, там в Криму є спеціальні комплекси, які можуть бачити і далі. Але ми дуже, ну це для мене це навіть краще, ніж крейсер «Москва», тому що це літаючий штаб, це літаючі очі, які можуть керувати, управляти, наводити, показувати, розуміти всю обстановку, що діється у нас на Південному фронті від Одеси до Донецька.
Дивовижно. Дякую вам за доповідь. одинадцять людей, що найважливіше, екіпаж з одинадцяти, які там сидять оператори, і льотний екіпаж, скільки там він складається з, з п'яти людей, також фахівців, які були збиті.
П'ять. І ще скажу про цифри. В Російській Федерації їх з вісімдесят восьмого року зробили тридцять один борт. З тих живих, що залишилось, у них залишилось в основній масі дев'ять. Тобто було три старих А п'ятдесят, ну як старих, вони і, і, і зараз доволі потужна одиниця радіотехнічного огляду. І шість А п'ятдесят У. Всі решта були передані і продані Індії. І навіть якщо считати по вартості, то А п'ятдесят може стоїти триста-триста тридцять мільйонів доларів, а А п'ятдесят У, який вже з оновленими всіма системами, вони Індії продали, не пам'ятаю в якому році, два таких літака за один мільярд доларів. Тобто оновлений А п'ятдесят У може вартувати зараз більше п'ятисот мільйонів. Це ще хочу додати по цифрам, що це перший і унікальний випадок збиття взагалі такого літака. Він літає на висоті до шістнадцяти або деякі цифри говорять вісімнадцяти кілометрів висоти. Через те він може бачити до шестисот кілометрів. В натівських і американських і натівських країнах є такі подібні літаки, така ж сама антена, він тільки називається АВАКС, в нього такі ж самі функції, він робить все те саме. І от що в тих країнах, що в Російській Федерації, кому вони продавалися оці А п'ятдесят, ніколи за історію отаких літаків не було збито. Повітряні сили Збройних сил України вперше в історії людства збили літак на такій дальності, на такій висоті, на та-, з такою спроможністю, такий літаючий штаб, це навіть не говорячи про Іл двадцять два. Тобто цей А п'ятдесят також міг бути штабом. А Іл двадцять два, я про нього взагалі нічого не говорю, тому що це, ну, банально, от він у вас зараз на, в кадрі, це банально літаючий штаб, де сидять полковники-генерали, е, курять люльку і слідкують, як їхні війська погибають десь під Роботіно.
Я саме хотів запитати про Іл двадцять два, тому що, що я про нього знаю, це те, що минулий такий в Росії був ліквідований завдяки вагнерам, які робили свій там марш на Росію.
Так точно. І декілька вертольотів.
Так, а ну що, навіщо командуванню підійматися прямо в повітря? Тобто це умовно К С П в повітрі, щоб
Найбіль... Це, е, дивись, це по-перше, видніше, по-друге, швидше, це ситуативна обізнаність.
так видніше згори?
Тобто одне діло ти коли бачиш, що на карті відбувається, а друге діло ти коли бачиш в онлайні, і ти бачиш на шістсот, тобто цей же ж А п'ятдесят одразу передає всю інформацію на землю, в штаб, в, в З К П, Т П У і на літаючий штаб на цьому Іл двадцять два. Тобто напряму вони всі летять в літаку і найшвидше отримує якраз інформацію оцей А двадцять два, який знаходиться найближче до цього літака А п'ятдесят.
Тобто ви, тобто ви вважаєте, що він потрапив просто, грубо кажучи, під роздачу Іл, тому що ціль була сама А п'ятдесят, по ньому летіло, і вже потім, коли намагалися захистити А п'ятдесят,
Там це було і по, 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 по різні, різні проміжки часу. Тобто, коли перші у нас телеграм-канали заявили, що просто, просто зник з радарів.
А вже потім з'явилося, що Іл двадцять два, у нас ще засоби радіотехнічної розвідки, і, е, я думаю, це не, не сильно велика е, аналоговий сигнал між льотчиками запеленгувати і почути, як вони викликають пожарку, там, мед-, медпомощь. Вони кричали Іл двадцять два. Тобто їх уже пізніше догнала якась ракета, і я просто думаю, що суто з тих пошкоджень, які на ньому, що це була вже friendly fire їхньої П В О.
Ну так, там видно осколки. А мені дуже соромно, тому що весь час слухаю про А п'ятдесят і розумію, що все, що я про нього знаю, от у мене закарбувалося в пам'яті. Я колись навчався в Богуна, і нам, військовий ліцей імені Івана Богуна, і нам показували, нас знайомили з технікою, все інше, нам показували документальний фільм, і чомусь це саме якогось радянського виробництва, якої там «Звізда» про А п'ятдесят, і який він геніальний, як він там просто чудовий, там супер найкращий, що є в світі. І в кінці вони кажуть, що єдине, що не продумали, це отхожее место. Там, і типу двадцять людей летить, і вони були змушені брати з собою відро. Ось, ось це я запам'ятав. Все, що я дивлюся на нього, і все, що я знаю, таки там десь має бути відро. Можливо, в нових індійських модифікаціях там краще.
Або в цих універсальних, е, улучшених, як вони називають, У, це ж в них все улучшене, е, А п'ятдесят У, можливо, зробили, до речі, туалет. Тобто поміняли кінескопи на нормальні монітори і зробили туалет.
Ну і санітарна зона, все як має бути. Треба.
Яка санітарна зона в російських літаках?